Слава Україні! На сьогодні досить важливим аспектом підготовки до опалювального сезону є перевірка наших котелень та забезпечення їх же паливом. Ми на сьогодні маємо фактично на перший сезон повністю забезпечені твердим паливом, маємо підготовлені газові котельні до роботи. Залишаються моменти підготовки вузлів обліку, але в цьому аспекті є значна проблематика, затримки значні по платежах. Ряд котелень, які мали в нас газове опалення, ми вже перевели на тверде паливо, на дрова. Залишаються тільки найбільші наші заклади, де видатки на заміну котлового обладнання і теплотрасів досить значні. І попереду ще в нас є затвердження проектно-кошторисної документації, тендерні процедури. Але сподіваюся, до початку наступного року ми вийдемо на фінішну пряму фактично по повній заміні твердопаливних котелень з газового опалення на тверде паливо. Враховуючи сьогоднішню ситуацію, ми також додатково хочемо забезпечити наші установи генераторами електричними. Будемо робити незначний, але резерв палива до тих же генераторів і до автомобілів. Взагалі підготуватися до критичних можливих моментів, які можуть бути в період опалювального сезону. Також закликаю мешканців наших громад підготуватись і по максимуму спробувати мати альтернативні джерела опалення, тому що дії нашого ворога непередбачувані і все якби в наших руках. Ще раз закликаю підтримувати Збройні Сили України, і тільки наша спільна перемога забезпечить нам стабільність в нашій державі. Слава Україні!